Рідні, друзі, сусіди проводжали в останню дорогу полеглого захисника Сергія Веремчука. Без сина лишились батьки, без чоловіка дружина, без батька діти. Герою було всього сорок чотири роки, але його життя нещадно обірвала війна.
Всі, хто знав і любив полеглого захисника Сергія Веремчука, прийшли до собору всіх святих землі Волинської у Луцьку віддати йому останню шану.
Він був дуже добрий. Я не можу. Це був дуже добра людина, він не був ніколи жадний, він завжди був щирий. Дуже шкода всіх, дуже шкода хлопців, щоб здохли ті москалі прокляті, жила людина, купив квартиру, щось дбав. Він був веселий, він був щирий, кажу, він завжди допомагав, щось треба. У мене чоловік помер, він мені допоміг мойку пусту. Я не знаю, що казати, згадуються такі дрібниці, але ті дрібниці, вони завжди, він підтримував завжди, щось треба, Сереж. Сергій безвідмовно, він завжди був поруч.
До війни герой працював на одному з волинських підприємств. У нього лишились згорьовані батьки, сестра, дружина та двоє синів. Хоч для дітей Сергій Веремчук був відчимом, виховував їх як рідних. Лиш найтепліші спогади про захисника і у дівчини одного з його синів.
Хороший, веселий був дуже, він завжди був позитивний, завжди якісь жарти шуткував, добре ставився до людей. Що я можу ще сказати? То була дуже хороша людина. Що би не було, він завжди шукав в чомусь позитив. Як до синів ставився, вони як до батька ставились. Ну, кажу, от дядько Сергій був дуже хорошою людиною. Ну, якщо потрібно було б якась порада, він би завжди допоміг, завжди би щось порадив, підтримав би, то точно.
Герою було лише сорок чотири роки. На жаль, його життя обірвалось двадцятого листопада на війні біля села Петропавлівка Харківської області. Але пам'ять про Сергія Веремчука у всіх, хто його любив, житиме ще довго.
Світла, добра людина була така. Світла, такий компанійська. І, як вам сказати, такий і пошуткує, і добра, світла людина був. Дуже важко, дуже важко це все пережити.
Запам'ятала добрим, чуйним. Я його не бачила вже років двадцять, напевно, моєї хресної син. Але хороша людина. Я була мала, завжди до них приходила, <laughs> дуже подобалось з ним гратися, але прийшла провести його в останню путь, підтримати всіх рідних і вічна пам'ять йому.
Свій останній спочинок герой Сергій Веремчук знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.